Армія Росії поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували двадцять один удар по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебували одинадцять населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Краматорськ, ес ем те Велика Новосілка, Курахівка, Райгородок, селах Веселе, Кам'янка, Красногорівка, Олександро-Шультине. Окупанти вели вогонь з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії, мінометів. Зруйновано та пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів, тридцять два житлових будинки, завод, пошта, магазини, кафе, зупинка громадського транспорту, лінія електропередач, автомобілі. З авіації рашисти вдарили по селу Красногорівка. Інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. Артилерією ворог накрив селище Курахівка. Руйнувань зазнали двадцять чотири приватних та шість багатоквартирних будинків. Є поранені цивільні мешканці. Чотири ракети С триста окупанти спрямували на Краматорський район. Дві з них влучили на територію заводу в Костянтинівці. Один удар прийшовся на Краматорськ та ще один на селище Райгородок. Постраждали об'єкти інфраструктури. За попередньою інформацією, мирні жителі не постраждали. Під масованим вогнем перебував Бахмут. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих місцевих мешканців. Постраждали співробітники поліції. Один поліцейський загинув. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.